Всім привіт! вісімнадцяте квітня. Сіємо, пару слов. Буквально пару слов. Чи хто сіяв отаке, як ми сіємо вже не в один, не один рік. Сіємо кукурузу, попередник соняшник. В тім році убрали і більше тут ніхто не був. На даний час така зелень. Жовтозілля зелене, грицики, мітлиця, латук, берізка. Містами є осот, падалиця соняшника вже сходить. Ось він сходить. Мак. Ну, коротше, всі зимуючі бур'яни. Ось такий стан, де сівалка ще не сіяла. І ось тут, де вона пройшла. Сіємо кукурузу сорок п'ять дев'яносто Д К С. Вже одну ділянку засіяли після пшениці. Сіємо фієсту, сіємо корунд і сіємо Почаївську ФАО сто дев'яносто. Все, таке коротеньке відео, кому цікаво, що тут розказувати і показувати. Сівалка з роботою справляється. Ось так після проходу сівалки. Трошки вона чернить і ось кукурузу. Ось кукурузина лежить. Відповідно, три і вісім штук на метр кидаємо. Відповідно, десь должна бути тут слідуюча. Але руками не так просто її відрити. Ось. Ось, ось зернина. На даний час тут сіємо корунд три з половиною гектари і остальні чотири гектари переходимо на фієсту. І ще одна ділянка на сьогодні сім гектар. Почаївську будемо досівати, якщо встигнемо. Сиро, звісно.
Є сівалка пройшла так нормально, підрихлила ґрунт. Тут нормально. А ось тут видно слід від от катка мульчатора, як мульчирували, або від оприскувача. Ну і викидає такі скибки. Вони розпадаються. Йожики прикатку попустили зовсім. Але що є, то є. Надіємося, що у нас опять будуть дощі. Бо там малюють чому. Спішимо і сіять. Все, всім пока. Ще раз пишіть, коментуйте.